Українських військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном і не стали на військовий облік, можуть обмежити у наданні консульських і банківських послуг. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Вадим Івченко, за словами якого зараз відбувається обговорення про те, аби ввести картки військового обліку, за якими військовозобов'язані мають пройти переідентифікацію в Т Ц К.
Це означає, якщо людина за кордоном, наприклад, вона має пройти теж е, цю ідентифікацію, а якщо вона не пройде, то це означає, що будуть наслідки. Одним із наслідків, наприклад, може бути, а, а їй не буде надаватися консульські послуги. Тобто, якщо просрочений паспорт, ніхто новий не надасть. Наступне, банк. Банк запросить теж нову ідентифікацію, але в цій ідентифікації має бути ця посвідка безпосередньо, ну, ця військового обліку. Це означає, що можуть відключитися навіть і банківські картки.